Мої любі, всім привітики! У нас немає світла, але є натхнення. І зараз я вам покажу, що ж я купила в Аврорі. Ну, перш за все, це ось такий харч, корм для Машуні з говядиною. Це клуб 4 лапи. Ну, вона любить саме цю марочку. Ще ми беремо 4 в одному, але це з говядиною. Вона поїла і вже побігла. А до цього давала мокрий корм, і вона не їла. Ось ця упаковочка коштує 70 гривень. Також я взяла, там була акція на ось такі Felix Fantastic. Це у нас іде з кроликом в желе на перемінку, бо також я взяла клуб 4 лапи, і він іноді, ну, їй надоїдає. На відміну від оцього з макрелю, дивіться, яка упаковочка класна. Котик отой такий руденький намальований, мені дуже руденький подобається. І ось вона з макрелю, з рибкою обожнює це. Далі буде у нас розбір того, що я купила в АТБ, мої любі. В АТБ купила 15 штук ось таких яєчок. Це один. Вони, не сказати, що великі, але й не маленькі. Коштують по 2,99 за яйце. А от є там ряба, ясен світ, там старт від 38, 40 гривень, але навіщо переплачувати за упаковку, як можна взяти на штучно і насолоджуватись яєчками. Ми любимо яєчка, зранку по 3 штуки, це у нас мінімум іде. А далі це ось така величезна торба за АТБ. І зараз буду розказувати, що ж я купила. Сіль, ось така кухонна сіль, помел номер 1, кілограмчик 12,50, мої любі. Звідки вона? З Дніпропетровської області. СМТ Радісне і на Дніпро з СМТ Радісне. Купила два ось таких хлібчика. Такий хлібчик коштує по 6,50, дві штуки взяла. Ми зберігаємо його у холодильнику, і тому можна і неділю, і він не зацвітає. Рекомендую так робити.
Для любителів гречі, це у мене так малий називав, з чим тобі кашку? Гірча, завжди малий так казав. І ось крупа гречана не може нарадувати, вона подешевіла 25,90. А колись коштувала, як ми з вами можемо згадувати, і під 60, і під 70, як ото були такі бої гречані, навіть підшучували і клали гречку на батон. Хто помне, мене зрозуміє. Дивіться, які гарні помідорки, але вони трошки підбиті. Це сливки. І коштували ці сливки по 27,50. Тут більше 2 кілограм на 50 з гаком. Тому я не пішла, не купила на базарчику у нас, а купила якраз таки ось такі помідорки. Не всі знають. Спереді лежать по 64 томати, а ззаду якраз таки них на іншій стороні лежать оці. Хитрять АТБшники, дуже хитрять, але треба дивитися, роздивлятися і вивідувати, де більш дешева продукція. Туалетний папір 9,50. Ось таку пасту, макарошки по-нашому, взяла для супів. Уже одну таку пачечку перед цим закінчила. Вчора був суп, вірніше, ще стоїть в холодильнику з такою пастою. І так вона коштувала по 39 гривнів, а зараз вона... Також взяла рулет курячий. Рулет курячий 163 гривні. Отака гірчиця 11,20. Також у нас тут йогурт молокія 1,6, протеїнові батончики по 16,90, лимончик вийшов 12,50, бурячок 3 гривні. Весь чек, мої любі, вийшов на 668 гривнів 50. І пакетик. Пакет 5 гривнів. До нових зустрічей. Всіх цілую, люблю, ваша Людмила.